Добрий день.
О, дай Боже здоров'ячко, братику. Дуже радий бачити тебе. Що там, кажи, як лікування?
Про існування у Бердичеві Центру психосоціальної підтримки ветеранів війни та осіб, постраждалих від війни, Юрій Романюк дізнався випадково. Після демобілізації потребував термінового лікування і тут, каже, йому із цим допомогли. Підібрали один із найкращих лікувальних закладів України. Звернувся до Назара Мельника, а той зрозумів і вислухав, каже, як ветеран ветерана.
Ми військові можемо тільки спілкуватися в основному з такими, як самі. Бо ми один одного понімаємо і лишніх питань не задаємо.
Нині у Центрі психосоціальної підтримки триває ремонт, готуються до відкриття, проте фахівці уже розпочали свою роботу в приміщенні ветеранського хабу.
Допомога, чи це психологічна допомога, чи це консультація.
В цьому затишному приміщенні ми знаходимося тимчасово, Семенівська 3, але допоки ми не відкрилися, ми сподіваємося, що це станеться на початку наступного 26-го року. Зараз відбувається там ремонт для того, щоб були максимальні можливості надавати різні послуги ветеранам війни і особам, постраждалих внаслідок війни, і вимушено переміщеним особам та іншим. Власне, ми чекаємо і побратимів, і посестричок, це діючих військовослужбовців і їх сім'ї, ветеранів війни та їх сім'ї, сім'ї, де загинули ветерани і захисниці, або родини, де вважаються зниклими безвісті по сьогодні і вимушено переміщені особи, і взагалі громадяни, які постраждали внаслідок війни і потребують уваги і підтримки, і втручання наших спеціалістів щодо ментального здоров'я і психосоціальної підтримки.
Із різним звертаються ветерани до спеціалістів Центру психосоціальної підтримки. Чимало мають потребу в лікуванні, реабілітації, консультації психіатра чи психолога, оформленні документів на фінансові виплати тощо.
Взагалі всім людям, які дотичні до війни. Я думаю, що наш центр якраз таки і створений в місті Бердичеві для того, щоб в різних напрямках надавати необхідну допомогу. Чи це юридична допомога, чи це фізіореабілітаційна допомога, чи це психологічна допомога, чи це консультація психіатра.
Сила не мовчати, а звернутись за допомогою, кажуть психологи центру.
Основної дати. Тому наша задача з колегами – це про підтримку, це про пошук ресурсів, це про розуміння взагалі, що робити далі. І я сподіваюся, що люди будуть більш відповідальніші до свого ментального здоров'я, тому що ментальне здоров'я і фізичне здоров'я – це, як знаєте, один пазл.
Документально допомагають. Тут прийдеш, тут відмови від них немає. І я раджу хлопцям, і яким потрібна допомога, і тут психологічна допомога, то звертатися тут ніколи не було відмови. Скільки я вже на протязі.
Допомагати побратимам вважає своїм завданням, обов'язком і потребою керівник центру Назар Мельник, адже не із розповідей знає, що таке війна та її наслідки.
Я вже менеджер називається, взагалі правильно називається менеджер. Мої рідні брати, вони також воювали, є важко пораненими, є і візочники, які з молодих років стали глибокими інвалідами. І найменший з братиків вже 4 роки зникли безвісті. Власне, я особа з інвалідністю внаслідок війни, тому я можу зрозуміти, мабуть, кожного, хто повертається з фронту великою мірою чи повною мірою, і це дає мені ну, і перевагу, і можливості, і, ну, налагодити цю комунікацію, цю дружбу, бо я зустрічаю їх як своїх дійсно братиків, і для мене їхня дружба зі мною, з нашим центром, вона є дуже цінною.
Та такі центри потрібні, щоб військовий вертався назад в суспільство. Так як війна, вона не проходить. Бо ті побратими, з якими прийшов в началі війни, вже й багато їх і немає.